Надо, надо.
У мене сьогодні плани оце заволочить і почати садити часник. Чи вспіну я сьогодні посадити, чи ні, воно покаже. Ну, головне, треба заволочити. Заволочити і розмітити оце все. Трошки почали. Мама сидіти на місці не може. Ось так. Ми з нею боремося. Кажу, піди, сядь, полеж.
Ма, я б його оце взяла і сама б перетягнула.
Та що я не можу потрошку перетягати?
Ну, чого його тягати оце, га?
Ну що ж? Що ти будеш тягати, що я?
Ну так чи мені тягати, чи вам?
Ну, я потроху. І помаленьку. І тихонечко.
Щас би я заволочила оце та й поперетягувала б. Ні, не слухає.
Поки я заволочила грядку, вона вже всю кучу бадилля з помідор перетягнула. Щось та й робить. Ну, дай Бог же їй здоров'я, звісно. Ну, того ж здоров'я вже на чайній ложці. Он, дивіться, все. Ладно. Пішла я далі працювати. Бо ще чуть-чуть треба доволочити, ще грамулечка вроді осталась. Спочатку я трохи заволочу полосочку, потім розмітю, слідуючу заволочу і розмітю. І так потрошечку, потрошечку, я думаю, я справлюся. Поки віддихнула, піду покажу вам малинку трошки.
Дивіться, яка гарна, вже общипали трошки. Мама трошки тут паслася. Дивіться, яка гарна була вся гроздь красна. Я не вспіла сфоткати. А ну-ка. Ось. О. А тільки поспіла. Це зюгана, а то полану я вам показувала. Он зюгана ще. У мене тут два сорта: зюгана і полана. То є рясна полана, а це крупніша зюгана. Так що ще по ягодки щипаємо. Так, ось я, дивіться, отаким маркером рисую. Ось, 30 сантиметрів. Маркер такий у нас. В смысле 30 сантиметрів отут між зубцями оце. Це 30 сантиметрів. Легенький. Якийсь з дюралюмінію чи з чого він.
Ось половину вже загребла, розмітила. І ще трошки залишилося. І потім буду сажати. Земля така м'якусінька. Хорошо мені сусід переорав, той перегной хорошо забив у землю, перебив, загорнув. Так що прекрасно. Тепер аби посадити скоріше, щоб дощі не почалися.
Оце трошки весняного посадимо. Трохи зимнього зубчиками посадимо. А це експеримент зробимо, я ще ніколи не сажала бульбочками. Ну, рішили обновити сімінний матеріал, щоб посіяли сімена і ці бульбочки виросли, тепер будемо сажати. А це зимній, це Любаша. Зубці хороші. От. Так що роботи хватає. Вперед. А на півторого мені до зубного маму вести. Що вспінем, то вспінем, а ні, то завтра.
Нагреблася, половинку прогребла, підготовила, сіла відпочити. Та дивлюсь, така погода гарна. От якби така погода простояла до Нового року. Була б красота, да? Ну, не буде так, як ми хочемо, а буде так, як Господь скаже. Ось дивіться, яка цибуля.
Мама знов те бадилля тягає. Ну, що ти зробиш? Хочеться їй займатися, хай займається. Вона каже, мені легше, коли я двигаюся. Намажеться, обезболюючих нап'ється, мене не слухається. Все, я вже почти догрібаю, там грамулечка вже осталася. Надо спішити, тому що надо на полвторого до зубного мамку вести. А якщо мені не хватить часнику, у мене ще ось є в этих головках, це Любаша сорт теж. Це запасний.
Пішла, переділася, бо вже жарко в тому світері. А може, що я волочила, та мені стало жарко. Випила чашечку кави, трошки відпочила і йду, може, ще трошки посадю часник і дивлюся, мама вже працює, вже тикає часник. Ну, от що б ти сказав?
Мам, я ж казала, що я сама посадю. Чуєте?
Що, я не вмію садити?
Ні, ну ви то вмієте, ну. Ідіть, ідіть, віддихніть.
Та я цей весняний досадю вже. Бо то той кримський там. А це такий.
Я ж вам казала, не касайтесь, я сама.
Хорошо, хорошо.
Ну,
Ну давай, починай сам.
та начну, ну чого ви оце?
Ну а що? Я насиділася. Надо ж
Ідіть, собирайтесь, одівайтесь, скоро до зубного будемо їхати.
Хорошо, хорошо.
Все.
Сейчас все досадю цей.
Бросайте, бросайте.
Оці два рядка.
Я сама ці досадю, мам.
Я досадю.
Ой, ну що вам сказати?
Я досадю. А ти починай по-своєму.
Та начну, звісно. Хоч трохи сонце зайшло, а то так жарко було.
Ага.
Отака в мене мама. Все болить, кожна косточка в неї болить. Серце те, то давлення підніметься, то падає. І вона мені старається щось іще допомогти. Щоб тільки не сидіть, не лежать, щоб тільки щось робити. Ну, навірно, всі мами такі.